На здивування ми з вами подивилися доволі цікавий гран-прі в Імолі. Зазвичай ми очікували чогось нудного, незрозумілого, але цей етап видався зі своєю ізюминкою. Я вас знову попросив задавати мені питання, але всі ваші питання стосувалися плюс-мінус одного і того самого. Це Papaya Rules, це темп різних команд, і давайте про це трошки поговоримо. Почнемо з Papaya Rules. Що пішло не так в команді Макларен цього разу? Цього разу Піастрі рано закликали на пітстоп з урахуванням того, що ми знаємо на фінал гонки. Але в момент прийняття рішення це було гарне рішення, вони дійсно сподівалися на андеркат Макса Ферстаппена. Це була гарна стратегія. Продовжили свій відрізок далі. Ви бачили, як перед цим багато команд вже заїжджали в бокси. І так, після цього піта, який трошки не вдався у Макларен, Піастрі довелося пробиратися вгору, вгору і вгору. Але головна проблема цього піта не в тому, що Макларен на пітстоп зашвидко закликали Піастрі, а в тому, що РедБулл не поїхав на свій пітстоп, коли на це розраховували Макларени. Саме тому вони залишили Норріса далі їхати за Максом, сподіваючись на якісь здобутки на цьому етапі у вигляді першого місця. В інтернеті існують два табори. Один каже, що є фаворитизм в бік Ландо Норріса, інший каже, що є в Макларені фаворитизм в бік Оскара Піастрі. Але, як на мене, немає ні того і ні того. Команда ще не знайшла того, кого вони будуть вважати першим пілотом. Вони обидва мають гарний темп в гонці, вони обидва мають гарний темп в кваліфікації, вони обидва там чи там помиляються. Це нормально, вони йдуть першим і другим в турнірній таблиці. Макларен, як на мене, головне заробляти максимум можливих очок за сезон в тому чи іншому етапі, і коли вони привозять найбільшу кількість очок, команда задоволена. Все інше – це вже другорядне. Зак Браун, як гарний бізнесмен, розуміє, що йому головне – це заробити побільше очок, щоб в кінці року отримати найбільшу пачку грошей у кишеньку що свою, що команди. І поки ця команда, ця пара буде приносити Заку Брауну хороші гроші, ми будемо бачити, то команда буде націлюватись на Норріса, то команда буде націлюватися на Оскара. Команда Макларен діє з точки зору виходи в кінці сезону, а не з точки зору того, хто переможе у заліку пілотів. Вони можуть цю спокійну перемогу віддати і Максу Ферстаппену або комусь іншому. Якщо говорити про темпи команд, то вимальовується така собі картина, де на самому дні в нас знаходиться Альпін і Заубер. Так, вони можуть там щось вистрелити в кваліфікації, але по факту вони не можуть зробити взагалі нічого в гонці. Що, ну, окрім Ніко Гюлькенберга, але Але, як на мене, у Ніко доволі сильно прокачана удача. Шкода, що цієї удачі не вистачає поки що всю його кар'єру на те, щоб здобути перший подіум. Але якщо Гаррі Кейн зміг здобути трофей свій перший у кар'єрі, то і Ніко Хюлькенберг зможе здобути подіум в Формулі один. На зараз, як на мене, головним пілотом в середній групі, не пілотом команди в середній групі є Вільямс. В них гарна пара пілотів, в них доволі гарний збалансований болід, він завжди був швидким на прямих, і вони дуже і дуже добре себе показують. Загалом клієнти Мерседес дуже і дуже непогано себе показують, окрім Астон Мартін. Астон Мартін щось та вистрілює в кваліфікаціях, але поки не може знайти якогось темпу в гонках. Але бачимо, що вони якось розвиваються потрошки і, можливо, якщо вони не заб'ють на цей рік, то під кінець сезону в них є шанс поборотися за очки і доволі непогані очки, а не тільки те, що привозить Стролл. Ну і якщо Стролл продовжить так добре виступати і команда продовжить так добре на нього працювати, то навряд чи Алонсо зможе випередити в кінці сезону Ленса. Цей сезон на цьому боліді дуже неймовірний як для кар'єри Ленса Стролла. Ми давно не бачили такого Ленса Стролла. Ми бачимо, що від треку до треку щось та змінюється в тому, як команди їздять. Але не те, щоб суттєво, і те, яке ми бачимо зараз турнірну таблицю, я думаю, плюс-мінус так все і залишиться на кінець року. Турнірна таблиця залік Кубку конструкторів показує нам, де і як розташовані команди по їхньому темпу. Звичайно, якісь внески в цей темп може внести різні директиви від ФІА, як по антикрилам, як недавно вийшла по гальмам, як може бути ще по чомусь, що ФІА визнає якимось не таким. Ну і трішки про звичайні якісь потреби нас як людей. Чому різні віртуальні і реальні сейфтікари під однакові випадки і де подівся темп Астон Мартін? Темп Астон Мартін, він тільки розвивається, про це ми вже поговорили. Чому однакові випадки, ну вони не однакові. Окон зупинився набагато раніше, ніж зупинився Антонеллі. Окон зупинився майже під е, спеціальним виїздом, де сидять маршали. Антонеллі проїхав трохи далі, і ще одна закавика вкриється в тому, що коли буксували болід Окона, одного маршала майже переїхали цим болідом, а болід Антонеллі стояв далі, і ніхто його толкати не збирався, тому викликали для цього трактор. І поки трактор виїхав, поки приїхав, поки зачепив, поки відчепив, тому там був в випадку Окона був віртуальний сейфтікар, у випадку Антонеллі був реальний сейфтікар. Чому Medium в к'ю три був частково швидший за софт? Тому що цей новий софт набагато м'якіший за попередній софт, який був минулого року. І, по суті, Всі три комплекти в якомусь сенсі це три найм'якіших комплекти. І де цей мідіум в нас виявляється мідіум, в інших етапах він зазвичай являється софтом. Команди на ньому більше і краще можуть працювати, тому отак і виходить. Як Феррарі камбекнули цей етап. На здивування, в цьому році команда підволу, команда стратегія, команда механіків працює просто на якомусь дивовижному рівні у Феррарі. Швидкі підстопи, без помилок, правильна стратегія – це все щось, ну, дуже неймовірне і, можливо, це саме те, над чим найбільше працював Фредерік Вассер в цій команді. Звичайно, цій команді ще треба багато чого доробити в плані боліду, і, на жаль, Феррарі не хоче зупинятися в розробці цього боліду і довести його до якоїсь нормальної точки, але через це страждає трошки їхній проект боліду дві тисячі двадцять шостого року, і їм треба розтривати ресурси і сюди, і туди. Як зазначається, в Монако у Леклера буде старе минулорічне заднє антикрило, щоб хоч якось спробувати поборотися на цьому боліді в Монако, щоб знову здобути подіум або перемогу. Але те, що у Феррарі дуже і дуже великі проблеми з задньою підвіскою, задньою частиною боліду, це факт. І поки вони це не вирішать, жодна їхня стратегія, робота на підволі і робота механіків не буде мати прям великого значення. На цьому давайте завершувати. Дякую, що послухали, подивилися. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, ставте пальці догори і пишіть свої неймовірні коментарі. До зустрічі у наступному відео.